Булінг – це коли ображають, насміхаються, виражають комусь.
Я думаю, що булінг – це коли цькування і ображання дітей. Це коли ігнорують, б'ють, штовхають.
Це приниження людини, коли її ображаєш, обзиваєш і принижуєш цю людину. Кривдення, коли хтось тебе ображає, ти повинен попередити учителя, батьків. Це може відбуватися у школі, вдома. Це неприпустимо.
Коли ображають людей.
Булінг – це бійка, приниження, насилення, щось вимагають.
Булінг – це цькування, знущання та приниження людини.
Булінг – це коли хтось тебе ображає, обзиває, насміхається і не звертає увагу.
Булінг – це фізичні та психічні загрози або дії. Булінг – це знущання над людиною, яку принижують, ігнорують.
Булінг від англійського слова у перекладі хуліган. Булінг – це знущання над людиною.
Булінг – це цькування над людиною.
Це бійка, обзивання, якщо ти не такий, як всі, насміхання.
Булінг – це цькування над кимось.
Булінг – це агресивна, неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої дитини.
Булінг – це коли людину ображають за колір шкіри та розум.
Це знущання над людиною, це може бути через те, що людина відрізняється, наприклад, занадто розумна.
Булінг – це коли багато людей насміхаються або не звертають уваги на одну людину.